Володимир Винниченко – український політичний і громадський діяч, прозаїк, драматург і художник. Тритомні мемуари Володимира Винниченка «Відродження нації» вважаються цінним джерелом про події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. Винниченко тримав у руках найважливіші її нитки. Він очолив перший український уряд, створений у тисяча дев'ятсот сімнадцятому Центральною Радою, і був головним автором усіх декларацій, універсалів та законодавчих актів Української Народної Республіки. Винниченко також очолював директорію У Ен Ер, що прийшла на зміну гетьманату Павла Скоропадського. Втім, сам він нерідко називав справою свого життя літературу, а не політику. Літературна спадщина Володимира Винниченка вважається приналежною до Золотого фонду України. Появу перших його творів вітали Іван Франко і Леся Українка. Винниченку, який творив у стилі психологічного реалізму, майстерно вдавалися не тільки малі жанри, оповідання та новели, але й повісті та драми. Найвідоміша з його п'єс «Чорна пантера і білий медвідь» була екранізована в Німеччині ще за життя письменника, а також поставлена на театральній сцені його великим сучасником, режисером Лесем Курбасом. На честь Володимира Винниченка названий Кропивницький державний педагогічний університет. дві тисячі десятого року в Кропивницькому урочисто відкрито перший в Україні пам'ятник Володимирові Винниченку. Його іменем названо вулицю в Кропивницькому, Києві, Львові, Тернополі, Вінниці, у Хмельницькому. В дві тисячі одинадцятого року вийшов документальний фільм «Винниченко без брому». Кабінетом міністрів України в дві тисячі вісімнадцятого року засновано стипендію імені Володимира Винниченка. Літературна спадщина письменника налічує більше ста оповідань, чотирнадцять романів, двадцять три п'єси. Вистави за його творами мали неабиякий успіх у театрах Берліна, Праги, Рима. Володимир Винниченко ще й талановитий художник. Його сімдесят чотири оригінальні малярські роботи та чотири альбоми з малюнками аквареллю нещодавно повернулися в Україну.
В роки Другої світової війни Гітлер пропонував Винниченкові очолити маріонетковий уряд на окупованій території України, але той відмовився. За це його посадили в концтабір, але через два тижні відпустили. До самого завершення своєї політичної кар'єри Володимир Винниченко намагався поєднати національні та соціальні прагнення, ніби підказуючи своїм нащадкам, що у випадку, якщо незалежність України не буде підкріплена економічними успіхами та соціальною справедливістю, вона стане вразливою. А більш детальніше про життєвий і творчий шлях Володимира Винниченка ви зможете дізнатися з фондів нашої бібліотеки.